Привіт, друзі! Отже, легенда така. На Google Maps я знайшов якусь структуру, яка схожа на розвалений замок або просто на дуже високий камінь. Мене це трохи так зацікавило, я вирішив з'ясувати, чи є якась туди дорога, щоб підійти. І побачив знову щось таке дивне, але дуже знайоме. Якась така впадина посеред лісу. Я звірив на іншій мапі, а там вже пусто. Я думаю, чи це не є теж одна із тих плантацій марихуани. Тож, я почав роздивлятися далі. Є ще одна менша поряд. А ще цікавіше, знизу є щось таке, ніби висохший ставок, і збоку ніби фундамент. Але, можливо, це просто неякісне фото і звичайні каміння здаються квадратовими. Але ж немає, мабуть, іншого способу це перевірити, як піти і подивитися. Ходіть! До речі, на ваші численні прохання я нарешті придбав собі штани. Вони дуже еластичні і дуже гарно також підкреслюють мою особистість. Наразі дорога дуже навіть гарна, така схожа, що для машини, але я не поїхав туди машиною, бо я не знаю, чи я там розвернуся. Тому я залишив машину там, де є можливий розворот. Але подивимося, як воно буде далі, коли ми наблизимось вже до місця призначення. Вон там видніється якась вишка, антена. Надіюсь, це інтернет. І я буду на зв'язку і зможу підглядати в мапи, поки тут гулятиму. Он тут, як бачите, іде труба, а он там вище стоїть водозбірник. Він, мабуть, забезпечує водою усе оте село, що знизу. І це, схоже, його антена просто на інтернет, щоб передавати інформацію якусь стосовно праці, роботи водозбірника і насосів. Бо сигналу інтернету і GSM тут нема. Але це дуже вигідна точка, щоб тут щось вирощувати, бо тут можна якимось чином, як бачите, наприклад, ось тут вкрасти трохи води. Так, новини не дуже втішні. На мапі, як завжди, як я вам розказую, виглядає одне, а на ділі інше. На мапі я бачу, що тут майже виглядало як рівнина і є стежка. А в реальності це хащі і гора. І в мене є два варіанти: розвернутися, поїхати додому або гребти в ті хащі. Гребсти тими хащами – це ще те божевілля.
Зараз вересень, а тут дуже пахне грибами. А я паралельно знайшов якусь незрозумілу структуру, поки хотів вам за гриби розповісти. Он звідти я прийшов, йду, а тут щось таке. Що це? Хтось зробив собі невеликий резервуар, щоб тут зберігати воду, чи що? Навряд чи би там вода затрималась. Але схоже, ми на правильному шляху. Ви мали цілковиту рацію. Лазити по хащах в штанах — це набагато приємніше. Я вам кажу, якщо я і тут знайду колишню плантацію, то тих людей не можна садити в тюрму. Їх треба брати якимись, не знаю, шерпами, архітекторами. Я не знаю, як сюди пронести техніку, щоб щось там садити. Фух. Ліс був хоч трохи прохідний. Далі хащі, хащі. Я трохи прогріб. Відкрив мапу, щоб глянути, чи то я ще часом вже не є близько. Але я пройшов десь може 15% тільки <laughs> дистанції. Але нічого, я вигріб з лісу і з хащів наразі. Не знаю, що там далі. І краєвиди тут, звичайно. Та ви що. Все. Хащі стали офіційно непролазними. Мені найсумніше від того, що це треба потім повертатися назад. Карабкатись вверх, собі лізеш, як жабеня. А от летіти вниз. Ну нічого, надіюсь, там в кінці буде щось, хоч щось цікаве. Що воно того варте. Ходіть.
Ось така приблизна швидкість пробирання на 3 метри. Мені довелося сховати камеру в рюкзак і тупо повзти сюди. Як тваринка на чотирьох. Зараз плюс 16. Але поки лізеш вверх, здається, що плюс 40, але тільки зупиняюся, відчуваю, як зразу холодно в голову. Поки йдеш, нічого, здається взагалі, що це за прогноз, тут ж спека страшна. Але так, я вже на якій-не якій вершині. Ходіть подивимося, що тут. Я знайшов ось такий камінь і вирішив його покласти тут на підвищення. Якщо хтось буде тут ходити, то він буде знати, що цей шлях уже протоптаний. Але правда він схожий ніби на череп якоїсь, не знаю, мавпи. Так, перша цікавинка. Тут лежить кусочок магістральної труби. Вона ні до чого не під'єднана. Але вона кудись іде. Це дає нам зрозуміти, що щось тут та й було. Вона йде далеко. Йдемо за нею. Може, вона як клубочок приведе нас кудись. Якесь неймовірно казкове місце, де якийсь дядько пригостить нас цукерками. Так страшно, бо там щось лежить неприроднього явища. А ще мені здається, що ми добрались, тому що я бачу гілки нарізані. Вже нам все з вами знайомо тут. Очищена ділянка, нарізані гілки розкладені по краях.
Так, в такій купі гілок люблять сидіти змії, тому по них краще не ходити і нічого такого. Так, тент, правда, цього разу не синій. Слухайте, а земля під ногами така незвикла, знаєте, не з камінням. Тут можна садити на ура все, що хочеш. Ну що, я думаю, сумнівів не залишилось, що це таке було. Я вам скажу так. Будь-хто, хто зміг сюди затарабанити всю техніку, провести весь вирощувальний процес, оце з підливанням, має мати право залишити всю траву собі. Це не обговорюється. Ці люди якісь надлюди. Я не знаю, хто ще так вирощував. Там дивишся фермери, будинки, які жили 100 років тому, у них хіба оливки одні ростуть. А тут, ви подивіться, що тут відбувалося. Якась сітка. Знову мішки з добривами. Якісь покривала, шифер, якась бляха нагнута. Це ж треба розуміти, що все це треба було сюди принести, а там от далі ще щось цікавіше. Тут взагалі відбувалося щось. Може, тут була та теплиця. Слухайте, там далі таке щось велике. Чекайте, я не дивлюсь взагалі, що я знімаю, бо в мене очі на викоті. Ви подивіться, тут ціла лабораторія, блін. Де вони взяли ці арматури? Невже вони то все тарабанили з собою? Я так надіюсь, що їх тут немає. <laughs> Подивіться, як це виглядало. Арматура. Блін, вона важка, я собі уявляю просто. Вон там та сіточка. Це, походу, тут ви вже зразу скажете, що тут вони її сушили. Я вже знаю, що ви скажете. Слухайте, тут можна і гриби сушити. На тій сіточці. Тут відбувся повний процес. А ви зацініть, слухайте, ці іспанці і їхні каміння. Ви зацініть, оце все зроблено, вибудовано, підбудовано і підмуровано камінням. Там он ще є. Хлопчики любили Філадельфію, не брали дешевий замінник. Подивіться, скільки тут того було напрацьовано. О, це, я розумію, лабораторія, блін. Тут Джесі Пінкман. Ого! Шашлички можна мутити. <laughs> Як у нас.
А там во аж страшно заходити. Але я мушу. З Google Maps здавалось, що тут якесь невелике озерце. Мати рідна, ви подивіться. Оце я розумію резервуар на воду. Ха-ха. Вони що, вловлювали дощі весь цей час? Мати рідна, скільки роботи. Оце я розумію. Розмах. Знову все, бачите, викладене було камінням. Коротше, ця стежка, що я тут бачу, веде туди, що я казав, схоже на мапі, ніби висохше озерце якесь. Я думаю, по часу я бачу, як я швидко йду. За ті каміння мені швидше всього доведеться забути. Бо я надіявся, що тут хоча б прохідні якісь. Тут дуже непрохідні хащі, ви бачите. Але я дуже хочу постаратись добратись до того, що схоже на висохше озерце, і подивитись, чи це щось було цікаве. Ходіть. Так. Ніяких гарненьких стежок туди нема. Прориваюсь, як завжди. Отак от. Курва мать, гілки чіпляють мій рюкзак. І я ломлюся просто в хащі. Га, на пролом, курва. Отак на пролом. Раз, два, раз, два. Пішов, пішов. Сухі гілки можна поламати. І гейра-гойра. Мало-помалу пробираюсь. Забрався я на сам верх. І тут зразу цікава структура. Явно збудована людина. Не буду казати, що це зробили драгділери. Я думаю, що це або сховок мисливця, який вон там якусь здобич випатрульовував, або пастух, який пас тут кіз, ховався таким чином від вітру. Так. А я хоч і на якійсь уже горі, я все ще нічого не бачу. Йдемо далі. Так, ще трохи вам покажу, щоб ви розуміли, наскільки то непрохідне. Тут треба бочком, бочком просуватися між деревцями. Холера. Рюкзак мені знімай.
Так. А ми вийшли ще на якусь ділянку. Ходіть її дослідимо. Так, вона є якась неоднозначна. Дивно, тут якісь ямки. Там далі наче йде як стежка. Але немає нічого, щоби вказувало, що тут щось людина робила. Ніяких пластиків, пакетів наразі не бачу. Все одначе пусто так. Але дивно. Стежечка. Там щось захід якийсь, але все порожньо, нема нічого. Ні пляшечки. Ну, йдемо в кінець. Так, а тут вже якась яма з водою. Звідси б'є джерело, чи це хтось викопав її для чогось. Бо видно, наче що вода виходить якби звідси і собі зробила шлях туди. Але чи може бути, що це джерело, чи просто з гір стікає дощова вода і тому чомусь тут просіла. Невідомо. Але так як тут немає жодних слідів людської діяльності. Ого, а це що, мати рідна, таке? Ого! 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 Це печера, друзі мої любі. Ні-ні-ні, ніяких 10 чи 1000 лайків я туди не полізу. Ви що? Come on. Це все обвалиться от просто зараз в мене на очах.
Мені здається, я там щось побачив, але екранчик на камері дуже малий. Я зможу подивитися лише вдома. Я взагалі лише хотів глянути, знаєте, що туди ніхто не впав, може там чийсь труп лежить. Повідомити поліцію, якщо щось. А вдома подивлюся, якщо там було щось цікаве, ну я б туди не ліз, я тільки став збоку, і ті каміння, що я вам показував, посипались туди всередину, покотилися. Тобто ти туди полізеш, а в будь-який момент каміння тебе привалить. Добре. Йдемо ще до того місця, що схоже на висохше озерце. Фу. Знову ямки. Коли буде вже ямковий ремонт? Дивні, дивні ямки. І знову схоже, ніби стежка якась. Але жодних слідів людської діяльності. Дивина та й годі. Але явно йде стежка. Ну як стежка, можна її назвати стежкою, бо вона триває, на ній немає жодних рослин. І вона кудись веде. Мені здається, що стежка та веде туди, куди я йду. І вона стає кожен раз ще все чіткіша. І в місце, що схоже на висохший ставок, мабуть, уже близько. Ага, ну не то, що близько, я його бачу. Там стоять сині пластикові бочки на 200 літрів кожна. Рифльона бляха і пустота. Що це може бути? Може, вони вирощували чай і сушили його там або м'яту. Нам потрібно спуститись і подивитися. Бо, схоже ж, там вже нікого немає і нам ніщо не завадить це зробити. Слухайте, тут теж все вироблено камінням. Все довкола викладено.
Скільки роботи. Стільки роботи. Бачу, їм хіба дай в руки каміння. Вони зразу понабудовують якоїсь приколюхи тут. Добре. Що це за місце, я вже зрозумів. Тепер мене цікавить. Поряд здавалось, що є якийсь наче фундамент. Так, до речі, подивіться на це місце. Воно явно в низині, тому я думав, що це ставок. Можливо, вони його тому вибрали, бо як падає дощ, тут гарно он збирається волога. Не знаю, не знаю. Я некомпетентний в тому питанні. Так, з цією бочкою взагалі не зрозуміла структура. Якийсь колючий дріт чомусь лежить. Ось бочка була обкладена дуже сильно камінням. В ній теж камінь. Можливо, в неї заливали воду, щоб її не знесло вітром, коли вона спорожніє. І вона подавала полив автоматично на всю ділянку. Можливо. Не знаю. Ходіть дивитися, що то було, що здавалось фундаментом. Воно має бути десь ось тут. Слухайте, якщо це зробили теж пацани, що вирощували, вони марнують свій талант. Ви жартуєте? <laughs> А я думав, що це буде просто, як завжди, просто камінь, що нам Google Maps здавалося, що тут щось є. Тут нічого нема. А тут дивіться, що вони. Цікаво, це вони реально? <laughs> Мати рідна. Це кавал роботи. Якби вони відкрили свою будівельну компанію <laughs> і будували щось в горах, вони б, напевно, заробили більше. Та, як то кажуть, я знімаю перед ними свою панаму.
Так як я був на вершині гори, що схожа на кратер, я вирішив скористатися нагодою і зняти епічне відео, де дрон наче зазирає за її прірву. Але якраз в момент, коли він повинен був зробити епічний кадр, він втратив зв'язок з пультом.
Перейшовши в режим повернення на базу, він засняв, що схоже ще на дві плантації, колишні, звичайно. Тобто це дає нам зрозуміти, що якщо копнути глибше, то тих плантацій тут маса, мабуть.
Ну що ж, друзі, сьогодні мені вже було набагато цікавіше, надіюсь, вам теж відвідати такі місця, бо я вже знав, що це таке, і зміг, знаєте, по-іншому вже на то все дивитися, роздивлятися зовсім інші речі. Це, звичайно, набагато більше вражаюче, ніж попередня знахідка з такої плантації. Тут докладено купа роботи стосовно каміння. Надіюсь, що ж, вам було цікаво. Наразі я буду збиратися і без камери в руках буду якомога швидше ломитися назад до своєї машини. А ви тим часом пишіть, пишіть коментарі. Я поки перед дорогою відпочину і сяду там і почитаю коментарі, які ви написали вже. А ви пишіть ще якісь. І я буду паралельно їх отут собі читати. Добре? Все. Дякую вам за перегляд, за підписку, за коментарі дуже дякую. Побачимось з вами невдовзі наступного тижня, гадаю, обов'язково. Ох, тут ого! Тут є ще щось цікаве.